Привіт! Ти можеш бути першим, якщо пильнувати про мир з усіма, без якого не буде святості. Мир з усіма – це любов. Мир і святість – це перші камені в основі благословенного життя. Правильне ставлення до людей, яким можна назвати мир з усіма. Це є умова, щоб побачити Бога в своєму житті. Мир з усіма – це любов до ближнього. Чи можна мати мир чоловікові із дружиною? Так, це залежить від нас, це наш вибір. Але чому немає миру? Тому що немає любові. Згадайте, коли ми були закохані, ми пробачали, але потім чомусь почали помічати ті речі, на які раніше не звертали увагу. Проблема не в оточуючих, не в близьких і рідних, а в тому, що Бог є любов, а ми втратили Бога. Коли ми прийшли до Бога, то ми літали на крилах. Ми всіх любили, пробачали, а потім все це припинилося. Чому? Тому що звичка і знання замінили любов. Для нас стало все саме собою, в церкві та в сім'ї. Все відомо, немає нічого нового. Пішли любов та мир. Тому Ісус і дав заповіді Марка 12:31. Люби свого ближнього як самого себе. Немає іншої більшої заповіді, ніж ця. І святість, і любов – це любов до Бога, до Слова Божого, до Ісуса Христа. Тому я запрошую тебе в церкву Слово Боже, мати основу, щоб мати основу, да, на якій прийде Бог в твоє життя, щоб освячуватись Словом Божим, щоб мати мир з усіма. Амінь. Пиши мені, якщо ти хочеш стати учнем Ісуса Христа, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже. Амінь.